Добрий день, пані Ольга.
Добрий день.
Ви завідуюча відділенням суспільних комунікацій. Розкажіть, будь ласка, які освітні програми і взагалі, що пропонує відділ освітніх комунікацій студентам?
Ну, почну з того, що наше відділення одне з найновіших в Київській малій академії наук, і виникли ми з потреби реагувати на запит наших вихованців, бо, звичайно, що цікавить найбільше?
Угу. Угу.
Цікавить найбільше те, з чим ти найбільше взаємодієш. І сьогоднішня навіть лекція, яка передувала нашому подкасту, вона тому лише підтвердження. Тобто соцмережі, світ інформації, ми сьогодні всі активні споживачі, а хтось із нас навіть активний створювач контенту. І тому виникає потреба і досліджувати це середовище, в якому ми і гравці, і споживачі одночасно.
Угу.
Дуже не вистачало цієї фахової експертизи. Часто ці роботи потрапляли на філологію до наших колег у відділення української мови і літератури, і зрозуміло, що осмислювалися з точки зору зовсім іншої науки.
Зовсім інше, да. Угу.
Тоді виникла потреба і така вже, скажімо, усвідомлене прагнення мати своє відділення, яке би опікувалося усіма інформаційними процесами, а також могло аналізувати медіасвіт, медіаресурси довкола нас, відповідно давати експертну оцінку і допомагати дітям працювати в цьому полі.
Угу.
Звідси постало відділення і, власне, зреалізовано у ньому було два напрямки, тому що одна справа вивчати з наукової точки зору, використовуючи оптику науки, тобто аналізувати якісь процеси, передбачати розвиток, давати оцінку, щось прогнозувати і так далі, тобто використовувати інструментарій науки.
Угу.
І зовсім інша справа – реалізовувати практичного характеру проєкти, і вони теж дуже затребувані нашими вихованцями. Тому в секції медіамайстерності ми якраз навчаємо і працювати в кадрі, і за кадром, працювати з монтажними програмами, працювати з записами, писати, передусім писати, вміти висловлювати свої думки. Зрештою, знаходити різні творчі потенціали у наших вихованців і допомагати їх втілити на найкращому рівні.
Скажіть, будь ласка, які роботи в сфері суспільних комунікацій можуть бути реально популярними, реально сучасними? Яку б роботу ви б виділили, на які теми?
Я б не говорила тут про якусь конкретну тему чи навіть про напрямок, тому що коли до мене звертаються,
Ну, наприклад, ми хочемо, ми хочемо отримати якесь місце. На яку тему нам потрібно написати? Чи бувають такі питання?
із місця я б навіть не починала, і навіть казала би вам не використовувати в мотивації ось це прагнення якогось місця.
Угу. Угу.
Тому що іноді е, неотримане місце, але дуже потужно написана робота відкриває зовсім інші нові горизонти. Що таке місце? Місце та й місце, диплом похвалили в школі та й усе.
А натомість добре написана робота лягає в ваше портфоліо, додає вам певної експертності, ви готові до інших викликів, які виставляє вам життя і професійна, далі ваша професійна кар'єра. Тобто ви ж не закінчуєте в школі навчання дипломом, так?
Мгм.
Ви йдете зразу до вузу, ви обираєте свій творчий шлях, творчий професійний шлях, шлях в професії, і відповідно написання наукової роботи вам лише в цьому допоможе, тому що формує дуже багато навичок.
Мгм.
Повертаючись до вашої першої частини вашого запитання щодо тем, які можуть бути популярними або потенційно, так, успішними, то я би тут теж казала, і тут десь я повторю думку і підтримаю нашу директорку пані Ірину, у тому, що пишіть і досліджуйте те, що вас насправді цікавить.
Мгм. Да. Потенційно популярними, да.
Якщо ви читаєте, гортаєте Інстаграм, давайте досліджувати Інстаграм. Якщо вам подобаються відео, чи два де-анімація, чи монтаж, от у нас є яскравий приклад, який сидить поза кадром на сьогоднішньому <laughs> записі подкасту, так, він прийшов з роботою, яка сімдесят, на сімдесят відсотків складалася з практичного матеріалу, з практичних пошуків, а прийшов захищати наукову роботу. Але він настільки був експертним знавцем, і я маю на увазі зараз Івана Хлопова, нашого вихованця і переможця, і уже тепер керівника секції, до якого можна прийти і по практичний досвід, і по науковий супровід свого дослідження. От, власне, він є тим яскравим прикладом, коли твоя, ем, твоє зацікавлення, твоя оця пасія внутрішня, вона дає тобі дуже великий потенціал до написання хорошої роботи.
Твоє хобі по факту.
Ще Сковорода писав, сродна праця. Так займайтеся тим, від чого ви отримуєте задоволення, і це буде легко і однозначно приведе вас до хороших результатів. Ми не гарантуємо місць, але ми точно гарантуємо увагу. А увага, а увага понад усе.
Ну, дуже часто з таким питанням приходять, що ну, ну я попишу, а яке ж місце? А скажіть, будь ласка, більш складне питання. А як ви в цілому бачите розвиток сфери суспільних технологій в Україні?
Хм. Ем... Цікаве запитання, тому що я не думаю, що я вкладуся прямо ось так от коротку відповідь для запису сьогоднішнього подкасту. Ми зараз живемо з вами в епоху, такий дуже інтенсивний час цілого стрибка розвитку технологій. І цей стрибок, ми за ним не завжди навіть встигаємо. От сьогодні теж на презентації прозвучала така градація за віком. І я б хотіла навіть підкреслити, що вона, ця градація за віком, вона не тільки стосується каналів комунікації, коли ми обираємо там від сорока уже всі сидять в Фейсбуці, до тридцяти там Інстаграм, десь ще молодша аудиторія в Тіктоці, А ще є снапчати і так далі, і так далі. Думаю, що у вас теж свої платформи для спілкування.
Угу.
І тут не треба намагатися встигнути за технологією, але потрібно, напевно, обирати найоптимальніший інструмент, який вирішує твою конкретну проблему.
Для себе. Угу.
І з інформацією теж потрібно бути, потрібно бути ощадливо екологічним. І що я маю на увазі під цим терміном? У першу чергу розуміти, що все довкола ми не з'їмо, тому що ми і не повинні все довкола з'їсти, так?
І не повинні це робити.
Але підходити до всього з розумом, з аналізом, не боятися нових знань, нових навичок, розвиватися, шукати оцієї експертної підтримки, хто може бути провідником там, де ми десь відчуваємо, що своїми нативними силами, своїми природніми здібностями ми не справимося, треба підвищувати нашу кваліфікацію і не боятися в це пірнати. От саме наше відділення суспільних комунікацій якраз буде тим провідником, який навчить оперувати інформаційними технологіями, орієнтуватися в соціальних комунікаціях, в інформаційних процесах довкола і найголовніше – це перебувати в безпеці в цьому інформаційному середовищі, що зараз теж надзвичайно актуально у наш час.
Дуже вам дякую, дуже розлого.
Якщо до мене запитань більше немає, то я перед тим, як передам слово своїй колезі, яка розкаже про можливості нашого відділення в отам, де місця, так ви запитали, от крім місць, є ще можливість заробити.
Угу. Угу. <laughs>
Ні, ні. Є можливість заробити, тому що у нас в Київській малій академії наук завдяки партнерству з дуже потужними організаціями у нас є можливість проводити творчий конкурс з написання подкастів, а ви вже сьогодні ж бачите, як підготувалися прямо у нас тут на нашому <laughs> майстер-класі, і отримувати гонорари за читання.
Ми знаємо, да.
Такого немає більше ніде. І ось про цей конкурс розкаже моя колега детальніше. А я прийшла не з порожніми руками, у вас прекрасна медіатека в школі. І ми хотіли би, щоб від нашого відділення ваша бібліотека, медіатека поповнилася теж виданнями. Це книга «Білінгва», у ній представлені поезії наших українських сучасних поеток, перекладені теж польською мовою. Я бачила у вас на полицях підручники з єнзика польського, тому я знаю, що у вас є тут ті, хто володіють мовою, зможуть читати, практикуватися з живими текстами. Переклад робив, власне, носій мови Збігнєв Збиковський, і тому, я думаю, це буде корисне поповнення в вашій бібліотеці. А також принесла вам просто хіт книжкового ринку сьогодні. Книга, яка увійшла у дуже багато рейтингів, зокрема до Дня Незалежності від каналу один плюс один. Ця книга входить до топ десять обов'язкових до прочитання, якщо ти цікавишся своєю країною. Це книга, до якої ввійшло п'ять есеїв популярних, ну, напевно, скажімо, без, без загравання, скажу, найкрутіших авторів сучасного літературного процесу.
Це Оксана Забужко, я впевнена, ви знаєте це ім'я, Любомир Дереш, Мирослав Лаюк, Максим Кідрук, якщо цікавитеся фантастикою, знаю точно, що читаєте. І Катерина Калитко, лауреатка Шевченківської премії. Отут є їхні есеї про одне з дуже гарних українських міст. Нехай в вашій бібліотеці будуть такі поповнення.
Дуже дякую. Я думаю, що це буде.
А також принесла вам ось такі флаєри з проекту «Голоси землі поетів», де можна послухати, як звучали наші класики, їхні оригінальні голоси.
Угу.
Сосюру, Тичину, Симоненка, Драча. Можу перераховувати тут більше двадцяти імен, але ось за цим ку ар-кодом ви можете почути їхні голоси.
Дуже цікаво.
Це, напевно, цікаве доповнення до класичних уроків з української літератури. Тому на цих, на цих подарунках <laughs> завершу.
Дуже вам дякуємо, дуже приємно. Подарунки завжди отримувати дуже, дуже дякуємо.
Місця не обіцяю, а ось подарунки принесла.
<laughs> Це дуже приємно.
Дякую.